Знаєте, що є люди, Нуга Бест, які ходять, ходять, купила додому, займалася, клас, там на крилах вилітала, все хорошо. Потім відлучилася,
Дома.
стала здоровіша прям дуже і прийшла з паличкою.
Справи.
Ходила до нас коли?
Да, да.
Це в цьому році чи в тому?
Ну, як, у кінці того року почала, да, да.
В кінці двадцять другого. Дома що маєте вже?
Вдома мала маленький коврик.
Так.
Е, такий коврик, я його мала вже років п'ятнадцять.
Так.
Да.
Сирогем, наверное.
Ні, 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 тур-,
Ні, не турманівий кераміка.
Это тоже Да?
турманівий
Это
Не
коврик.
мы с вами
релігії мені не
Да,
ходили.
путайте тут.
да, да.
Ми про Нуга Бест.
І е, цим ковриком користувалася, а по, е, ну, не, ну як, спочатку спала, все робила, потім не загорілася, да, і залишала його, ну і зараз залишаю навіть собачці, <laughs> тому, тому що собачка дуже любить тепло.
При... Займалась? Спала? Ні, я до того, що не загорілася. Слава Богу. О, пожалуйста.
Да, да.
Да, между прочим, да. Да.
І вона так зразу, як я десь ухожу, вона зразу біжить і цими очками на мене дивиться. Я дивлюсь, коврик, коврик потушився.
Місце вільне, да?
Пішла, включила, щоб вона була спокійна, щоб їй було тепло.
Ага. О, бачиш, мама?
<laughs> Да. Забезпокоюсь не тільки за себе, ще й за собачку. Да.
Так. Дома є ще біохат, правильно?
Ну, але я це, це зараз я да.
Біохат ще є. Ну, зараз, зараз.
А потім я прийшла сюди, е, сестра мене записала на діагностику безплатну.
Діагностику.
Прийшли ми з сестрою, ну, в сестри оказалось состояние здоров'я гораздо хуже, їй предложили, щоб вона ще пройшла якісь аналізи, все.
Угу, угу.
Ну, а я вже почала ходити і вспомнила вже, що таке Нуга Бест.
Що таке Нуга Бест, да?
Це вже був другий Нуга Бест, це був вже не той Нуга Бест, який я колись починала. Да.
Угу.
Ну, е, просто в мене було дуже тяжеле душевне состояние, і я просто вже ходила, мені вроді так нічого не боліло, але я ходила і все время думала, як мені допомогти своїй сестрі, яка була після ковіду, яка не могла навіть з кроваті встати, яка бачила я її дуже тяжеле состояние.
Угу.
І я, мені дуже сподобалась накидка, і я цю накидку купила, і на день народження сестрі завезла і подарила.
Ох, який класний подарунок.
Да. Да. І потім я вже вирішила, а, а цей коврик якраз в це время, як я вже ходила сюди, друг перестав працювати. От я дівчаткам принесла його, вони провірили, коврик роб-, робочий, а, а пульт був несправний.
З пультом щось було там, так?
Справили пульт, все нормально, і він у мене зараз продовжує працювати, а я собі ще одну накидку купила.
Угу.
Так що е, прогріваюся, але буває так, що навіть і накидка не зовсім допомагає. Десь е, прохолола, е, урожай збирала пізно і почувствувала, що в мене нога тяне, судорога, не можу ходити. Я вже думала, коксартроз чи Бог знає що.
Ну, прийшла, прошкандибала на, з паличкою.
З паличкою недавно прийшла. Хоча випускали без палички.
І вже і, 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 і со, чуть не со сльозами. Ну, почала ходити, почала знову прогріватися. І тут уже на масажі пішла.
Скільки ви вже тут зараз? Це другий тиждень вже?
Другий тиждень.
Вже без палички?
І ну, я без палички, мені багато краще, а особливо, як я от прогрілася вчора на цій кроваті.
А, на Т одинадцять, на обгортанні, так?
Да, да. І я сьогодні встала і чувствую, що е, вже не, вже не болить. Ще тягне трохи ногу, але вже не болить.
Да? Угу.
І я вже паличку залишила. <laughs> Да, дуже задоволена.
Клас, задоволена? Людочка, ви що радите? Весь час займатися чи так? Від случая до случая? Нуга Бест.
Якщо є можливість, то весь час займатися. Да.
А можливість буде, коли буде бажання.
Ні, коли все буде, <laughs> ну да, коли буде, да, да, да,
Складається так, як треба, да?
А як, сес- як
буває.
Планировать треба.
сестрі допомогло після ковіда?
А, сес, а сестрі вона е, да, е, допомогло, звичайно, але вона ще не вилікувалась. Тут проблема те, що вона живе, якби вона тут у Житомирі, то вона, да, да, вона живе на районі, в Баранівському районі.
А, вона ж далеко. Не може в зал ходити. Угу.
Да.
Ну, накидку користується?
Накидкою користується.
О, хорошо.
І, і, і дитя захворіло, сопельки з носика перебігло.
Угу.
Ну, вони окремо живуть, сім'я, внук.
Угу.
Вона його на накидочку положила, переночував у бабушки, каже, утром уже й сопельок немає.
Як на печі у бабушки.
Да, да, да.
Все, бачиш, як на печі. Клас, ви задоволені?
Задоволена, задоволена. І мрія моя купити цей е, коврик.
Треба.
О, ми бажаємо?
Бажаємо.
Все, ми бажаємо.
Мрії Нуга Беста.
О, ну, весь мрій збивається. Дякую вам.